Залишити, покинути усе, не захлинутись божевільним світом, а легко, ледь торкаючись землі, крізь молоко ранкового туману, побігти по заплутаних стежках через кущі бузку і барбарису, і там, у зачарованім раю, побачити, як тануть срібні зорі, почути, як співа досвітній птах, відчути на ногах росу холодну і пити, наче воду із струмка, солодке, свіже і п'янке повітря, й, напившись цим повітрям досхочу, побачити, як сонце золотеє встає собі над грішним давнім світом.
Діду, а хто такий лицар?
Лицар. Краще розповім вам історію про одного козака. Ось слухайте. Жив на Січі у часи козацтва сміливий, мужній, безстрашний козак Іван Сулима. Ще з молодих літ набув він войовничого хисту і завзяття у битвах і походах під проводом Сагайдачного. Він і Кафу турецьку в Криму здобував, і Трапезунд за Чорним морем аж двічі руйнував, і околиці Царгорода вогнем випалював.
Під час одного з боїв у чайку, де був Сулима, влучило ядро турецької гармати. Іван з побратимами потрапили в полон, де були прикуті до весел турецької галери. Неволя галерного бранця тривала довгих п'ятнадцять років. Але ж надихав приклад Самійла Кішки, який здобув свободу після двадцятишестирічного полону. Він не втрачав надії і затявся вирватись на волю при першому зручному випадку. І от, якось під час морської битви турків з італійцями кмітливий козак таки звільнився від кайданів та звільнив від пут своїх товаришів. Вони захопили галеру з яничарами і подалися до берегів Італії. У Римі обідраний напівголодний екіпаж Сулими справив надзвичайне враження на місцевих жителів. Чутка про надзвичайну подію дійшла до папи римського Павла П'ятого Боргеза, який побажав особисто подивитися на відважного командира незвичайної галери, нагородив Сулиму золотою медаллю зі своїм образом. І загриміла слава про українського козака Івана Сулиму по всій Європі. Повернувся кошовий на Україну та й почав думу думати, як вигнати клятих ляхів з землі рідної. А щоб військо озброїти, гроші великі треба. От і вирішив іти на пишний турецький город Азов, щоб здобути там скарби та визволити козаків-невільників. Скликав козаків на раду.
Так, хлопці, будемо поділятись на три війська. Ти, Бурляй, з першим військом будеш турецькі галери топити.
Я.
З другим сам піду бусурманів рубати та у замок усіх яничар заганяти. Павлюк, ти зі своїм військом невольників по льохах шукати та на світ Божий випускати.
Да. Добре.
От і вийшли запорожці, хоч тисяча й двісті, де багацько, де за ними зведеться користі. Попереду пан Сулима, атаман кошовий. Чого ж жаху завдавати, як він чорнобровий?
Вдарили козаки одночасно і на галери, і на місто, зайнявся полум'ям Азов і, загравши на хмарах, відбився по протоках та затоках Дону. Рубалися козаки з бусурманами, добро турецьке збираючи, невільників визволяючи. Злякалися польський король Владислав та турецький султан Мурат сили нової козацької, та й вирішили фортецю збудувати, щоб не дати козакам своїх з полону визволяти, а знедоленим на волю у Січ тікати. Назвали фортецю Кодак, бо збудована була над Кодацьким порогом. Не схотіли пани ляхи попустити й трохи, щоб їздили в Січ бурлаки та й через пороги. Спорудили над Кодаком город кріпосницю, ще й послали в Кодак військо, чужу чужаницю. Не стерпіли такого утиску запорожці, та й вирішили з гетьманом зруйнувати ненависну фортецю.
Веди нас, батько, покажем клятим ляхам наші шаблі! Віддячі за всі кривди!
Тритисячне військо підійшло зі сторони степу та по Дніпру до Кодаку. Коли в фортеці поляки поснули, козаки оточили Кодак і чекали сигналу від Сулими – крик сича. Запугукали сичі і полетіли в рівчаки в'язки хмизу, щоб перейти до стін, і подерлися вгору драбини. Поки сонні ляхи зрозуміли, що коїться, козаки вже вривалися до замку. Почався смертельний бій. Скоро в Кодаку запалали засіки й будинки, зайнялися башти по стінах, і велике полум'я освітило криваву битву. Розлючений коронний гетьман Конецпольський не зміг стерпіти такої образи. Сулима став його особистим ворогом. Підкупив обіцяними привілеями старшин реєстрових козаків, щоб вони таємно схопили Сулиму і приправили його до Варшави.
Навіть польському королю Владиславу шкода було карати його смертю, як засудив Сейм. Бо в часи боротьби християн з бусурманами Сулима був красою і славою цієї боротьби. Та шляхта наполягала, і король мусив скоритися. Не страхався смерті славний козак, але нудьга, мов гадюка, обмотала йому серце і сосала з нього кров. Того, що гине він не в бою з ворогами, а через зраду своїх братів од руки ката. Пройшли віки, минуле століття, зруйнований був не тільки Кодак, а й Запорізька Січ, оплот славних лицарів запорозького козацтва. Здавалось, навічно похована козацька воля. Але ні, відродилася вона і буде жити вічно. І завжди буде жити в народі пам'ять про героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність свого народу, неньки України. В пам'яті народній завжди буде жити славний лицар України Іван Сулима.